З нового року франківські батьки більше платитимуть за харчування у дитсадках. Виконавчий комітет рекомендує збільшити ціни на харчування в групі раннього віку до дванадцяти гривень, а в групі дошкільного віку до п'ятнадцяти гривень. Наразі батьківська плата становить п'ять гривень двадцять п'ять копійок та вісім гривень відповідно. Рішення про збільшення оплати обранці розглянуть на черговій сесії міської ради.
Постійне зростання цін на продукти харчування змусило франківських чиновників переглянути розмір оплати за харчування дітей у дошкільних закладах. Відповідний проект рішення обговорили на черговому засіданні виконавчого комітету.
Ми вивчили питання у містах, у Львові, наприклад, ми розглядали, є дошкільні групи п'ятнадцять шістдесят і раннього віку десять вісімдесят. Значить, у Миколаєві сімнадцять п'ятдесят дошкільний і ранній тринадцять п'ятдесят, в Тернополі п'ятнадцять і дванадцять п'ятдесят. Ми пропонуємо п'ятнадцять для дошкільних і дванадцять гривень для дітей раннього віку.
Наразі батьки оплачують п'ять гривень двадцять п'ять копійок за групу раннього віку та вісім за дошкільнят. І це не менше шістдесяти відсотків повної суми, сорок відсотків виділяється із міського бюджету. Міський голова разом із членами виконавчого комітету закликав батьків і працівників дошкільних закладів слідкувати за якістю харчування дітей.
Залучити в першу чергу і піклувальні ради, батьківські комітети до контролю якості харчування. Прошу, користуючись нагодою засоби масової інформації, дуже важливо зараз, зважаючи на те, що йде ну, підвищення плати за харчування, мати з першого січня мати жорсткий контроль.
Відповідне рішення про збільшення оплати за харчування обранці розглянуть на черговій сесії міськради. Відтак, за позитивного схвалення із першого січня дві тисячі шістнадцятого франківські батьки платитимуть за харчування у дитсадках більше.